Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Navimigrant. І сьогодні ми будемо розбирати цікаву тему на рахунок того, які українські фірми, великі компанії появилися в Польщі після початку повномасштабної війни. Тому з вас, будь ласка, підписка на Instagram, на YouTube канал, поставте лайк до цього відео і обов'язково додивіться його до кінця. І першу велику компанію, яку ми будемо розбирати, це Нова Пошта. Вона, як ви знаєте, вже прийшла на польський ринок від 2022 року, і на даний момент їхні відділи складають більше 30 штук на території усієї Польщі. Особисто у Вроцлаві, я знаю, є три відділи, якими я також користуюся. І тепер ви можете відправити як посилки в Україну, так і отримати посилки, наприклад, з інтернет-магазинів з України. Тільки є також певні нюанси щодо розмитнення, щодо мита, і сама вартість посилки не повинна перевищувати 150 євро. Якщо вона перевищує цю вартість, тоді вже потрібно заповнювати експортну декларацію. Тому ось основна перша фірма, яка прийшла на польський ринок. Наступна фірма, ви напевно знаєте, найбільший український інтернет-магазин «Розетка». Вона також вже є на польському ринку, вона також вже запущена і також надає доставку як по території Польщі, так і ви можете замовити українські товари українського виробника і мати доставку до Польщі. Тому, дякуючи ось такій інфраструктурі, дякуючи українським брендам, українським компаніям, ви можете замовляти продукти з України і отримувати їх уже на території Польщі. Наступним українським брендом є Синево. Це мережа лабораторій по території усієї України і Європи, і не тільки Польщі. І вона також вже вийшла на польський ринок, і на даний момент ось такі Синево лабораторії є у 70 містах Польщі. Також вона є у Вроцлаві, я особисто користувався послугами. Ви можете здати різні діагностику, там, бадання крові і так далі. Тому цей бренд також вже є на польському ринку. Наступним брендом, який буквально недавно прийшов на польський ринок, це Дніпро-М електроприлади. Вони продають електроприлади як і онлайн, так і офлайн по території усієї України. І на даний момент вже є відкрито декілька точок у Вроцлаві, у Варшаві. І вони планують до кінця 2023 року відкрити більше 100 салонів офлайн продажі. І крім цього, також планують запускати інтернет-магазин по продажі електротехніки. Також є багато гастрономічних бізнесів, які прийшли до Польщі, наприклад, «П'яна вишня». Це популярна і знана львівська настоянка, яка є по території усієї України і також є по території усієї Польщі. Якщо я не помиляюся, більше 50 локацій є в Україні і 12 закладів на території Польщі. Тому такий бренд також тут присутній. Крім цього, є бренд «Білий розлив», «Biały Rozlew». Це Паби. В Україні їх є близько 30, і вже є перший паб у місті Вроцлаві, який має крафтові різні пива і так далі. Це саме паб-ресторан. Також я сам недавно тільки дізнався, у Польщі вже є бренд Галя Балувана. Він знаходиться під назвою Multicook, і вони продають українські напівфабрикати. Тому вони також поширені по території усієї Польщі, і на даний момент у них є більше 30 точок. Також є багато інших брендів, інших менших, навіть більших бізнесів, які перейшли як на польський, так і на європейський ринок і відчувають себе справді дуже комфортно через, звичайно, високий рівень сервісу, як ви, напевно, знаєте, так, в Україні дуже крутий сервіс, і дякуючи багатьом конкуренційним перевагам. А скажіть ви в коментарях, якого бренду, чи послуги, чи сервісу вам не вистачає, вам бракує на території Польщі або Європейського Союзу. Обов'язково поділіться в коментарях. Я також це опитування виставляв у сторіз Instagram і вже бачу, що багато людей пише, що бракує їм АТБ магазинів. Так, це правда, у Польщі немає таких магазинів. Наразі найпопулярніші магазини в Польщі, ви, напевно, знаєте, це Бідронка, Lidl, Carrefour і так далі. Тому, надіюся, інформація була цікава. Будь ласка, підпишіться на мій Instagram, щоб підтримати мене, на YouTube канал. І до зустрічі у наступних відео.